У Дніпрі відзначили День Збройних сил України. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся великий святковий концерт, присвячений нашим захисникам та захисницям. На сцені музика, поезія, пісні та слова подяки тим, хто обороняє країну щодня. Подробиці у наступному сюжеті.
У залі театру сьогодні особлива атмосфера. Тут звучать слова підтримки та вдячності українським військовим. Концерт до Дня Збройних сил України зібрав військових, ветеранів, волонтерів та їхні родини. На сцені музиканти і артисти театру, які присвятили свої номери тим, хто боронить державу.
Патріотична тематика в нашому театрі – це на першому місці. І, власне, оскільки концерт вбирає в себе багато номерів, фрагментів з наших вистав, то, власне, такий концерт ми завжди присвячуємо до Дня Збройних сил України. Бо, власне, це вони захищають нас зараз, це вони дають нам можливість працювати. Це вони, ці хлопці, які зараз в таких важких умовах відстоюють наше право на свободу і незалежність. І тому ми вважаємо весь колектив під керівництвом Оксани Іванівни, що це наш борг. Ми хочемо, щоб, власне, ті глядачі і ті військові, які мають змогу прийти сьогоднішній концерт, відчули, що ми їх любимо, що ми намагаємось в тилу тримати оту патріотичну нотку, яка, можливо, не в кожного нашого громадянина так активно існує. То ми хочемо підігріти трошки і сказати: Україна є, вона буде, і перемога буде за нами.
У програмі патріотичні композиції, театральні постановки та музичні номери. Артисти кажуть, сьогодні важливо дарувати емоційну опору, особливо тим, для кого фронт став щоденною реальністю.
Цей концерт присвячений нашим захисникам, захисницям. Цим концертом ми хочемо передати трішки своєї вдячності, подарувати нашим героям радість, тепло передати їм і подякувати за те, що ми маємо змогу виходити на сцену і працювати.
На сцені звучали твори сучасних авторів та класика, переосмислена через досвід війни. У кожному номері подяка й повага тим, хто сьогодні забезпечує наш спокій.
Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода! Щоб віри смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода! Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми?
Свобода! Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом? Свобода!
Мистецтво показує стан суспільства. Якщо мистецтво живе, то і суспільство тримає, так би мовити, силу духа, тримає в собі життєві сили. І наші хлопці та дівчата, вони вірять і знають, що їм є куди повернутись і є що захищати, за що вести цей бій.
У театрі кажуть, проводити такі заходи не лише про мистецтво, а й про пам'ять, взаємну підтримку та єдність. Сьогодні Дніпро ще раз подякував своїм оборонцям, тим, хто наближає перемогу. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D1.